Ваші кошти під пильним контролем. Банки посилюють моніторинг за грошовими переказами з картки на картку. В яких випадках блокуватимуть рахунки та як берегти свої гроші, розповім за мить. А ви дослухайте до кінця. З початку жовтня стартували нові правила для клієнтів українських банків. Відтак фінустанови реагуватимуть на перекази великих коштів. Якщо сума перевищить 30 тисяч гривень, у представника банку з'являться до вас ціла низка запитань або навіть прохання підготувати документи. Особлива увага прикута до історії транзакцій. Якщо гроші перекидалися між кількома людьми або навіть потім виводилися за кордон, це вже викличе підозри. Адже саме за такою схемою працюють шахраї, які наживаються на пенсіонерах, та ділки, які фінансують війну. Однак, якщо ви не порушуєте закон, причин для паніки немає. Ректор Міжнародного інституту бізнесу Олександр Савченко заспокоїв, що увагу банку не привертатиме заробітна плата або допомога рідним. Він навіть порадив вказувати у призначенні для платежу слово "подарунок".